Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Це жучок сонечко. Послухайте, яку цікаву історію я вам зараз розповім. Жило було сонечко. Вийшло одного разу воно зі своєї хати і побачило яскраве сонце. І сонце його побачило, посміхнулося і полоскотало його теплими промінчиками. А коли сонце освітило спинку сонечка, то всі побачили, що у нього немає цяток. Всі комахи в окрузі стали над ним посміюватись. «Яке ж ти сонечко, якщо у тебе нема чорних цяток», – говорили вони. «Та ти просто червоний жук», – вторили інші. Навіть сонце сховалось за хмарами. І сонечко заплакало, але тут знову виглянуло. Божа корівка перестала плакати, підставила сонцю личко, і вони стали посміхатись один одному. Та на згадку про любов сонце поцілувало червоні крильця. Від цього поцілунку залишились чорні цяточки. Тепер всі побачать, що ти мій маленький жучок, і ніколи не будуть тебе ображати. Діти, ми зараз з вами будемо малювати жучка сонечко, але спочатку давайте його роздивимось. Подивіться на картинку і скажіть, якої форми спинка у жучка? Так, круглої. А якого кольору? Так, червоного. Молодці. А що є на спинці у нашого жучка? Цяточки. А якого вони кольору? Чорного. Правильно. Ще у нашого жучка є голівка. Вона також чорного кольору. Ліворуч і праворуч від тулуба у нас є лапки. Вони тоненькі. Зараз ми з вами будемо малювати, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику для наших долоньок. Повторюйте за мною. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Ну що, розім'яли наші пальчики? Тож починаємо малювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби червоного, чорного, зеленого кольору, пензлик з водичкою, ватні палички та товкушка для картоплі. Беремо товкушку і змочуємо фарбу червоного кольору і притискаємо на аркуші на нашому. Так, одне сонечко, Інше. І ще. Так. У нас получилися тулуби червоного кольору. Зараз ми будемо робити цяточки нашим сонечком. Змочуємо ватну паличку в чорну фарбу і ставимо крапочки там, де у нас білі. Ось так. Так. Ще можна це робити пальчиком. Так. Ще ми з вами намалюємо голівки нашим сонечком та лапки тоненькі. Голівка у нас йде зверху, півколо і лапки. Голівка, лапки, голівка, лапки, ліворуч та праворуч. Ще нашим сонечком не хватає вусиків. Так, ось які вийшли у нас сонечко. Но ми ще з вами домалюємо травичку, де вони будуть сидіти. Подивіться, які жучки сонечко у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До побачення!